Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам про оновлення. Тобто відбулось оновлення на Binance. Те, що я знімав на роликах там про ланчпули, ланчпади, ну нікуди не ділось, бо задають питання, а де ви там показували на головній сторінці, а воно десь поділось все. Воно нікуди не поділось, просто Binance більш комфортніше упакував це все в окремому, всі сервіси в окремому варіанті. Дивимося на екран, куди воно перенеслось. Тобто функції залишились ті самі. Дивимося, друзі. Ось на головній і в лівому верхньому кутку ми бачимо такий квадратик, там ромбик, кружочок, на нього нажимаємо і дивимося. Все повністю перенесли сюди. Всі сервіси перенесли сюди. Це зроблено для зручності. Ті ж самі наші ланчпади ми дивимося. Тут же переключається ланчпул. Тобто все знаходиться в одному місці і все ми можемо знайти в одному місці. Це дуже зручно зробили. Тому ми собі можемо настроїти, що нам додати на головну, наприклад, ось тут, послуги на головній сторінці. Ось. Але все зручно в одному місці і воно не заважає нам. Ну, бачите, функції залишились ті самі, нові додаються. Все компактно, просто на головній сторінці, в верхньому лівому углу ми переходимо і можемо все знайти в одному місці. Такі технічні ролики буду знімати, дещо помінялось, дещо додавалось, по мірі буду їх викладати. Думаю, відео це вам було корисне. Якщо виникають якісь питання, пишіть мені в Telegram, він під цим відео в коментарях. Все, пока, друзі.